Знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Новий день, новий мовний скандал. І від кого? Від тієї самої одіозної і, не побоюсь цього слова, проросійської блогерки Анни Алхім. І хоча дівчина українка, це не заважає їй гнобити українську мову і тих, хто нею розмовляє. Ну а приправила ця пані свою промову щирими матюками і похизувалася в своїх соцмережах. Що цього разу заявила Алхім і як реагують українці, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На сьогодні в Алхім профіль закритий, хоча щоднями блогерка на весь інстаграм обклала львів'ян, як їй захотілося, бо, бачите, їй зробили зауваження за російську мову. Щоб багато не говорити, просто подивіться ось це відео.
У меня сейчас произошла ситуация. Еду я по трассе. Впереди машина принципиально мне не уступает дорогу. Не потому, что не видит меня, а просто принципиально. И дальний, и поморгала. Ну нет, ни В итоге уступает, я проезжаю, сигналит мне. Я вытормаживаюсь. Думаю, ну типа, есть какие-то вопросы ко мне или что? Вытормозилась, поехала дальше. Обгоняет меня, сигналит мне. Думаю, типа, какой-то. Объехала, еду дальше. В Борисполе на светофоре. Догоняю. Останавливаюсь, открываю окно. Два мужика в военной форме. Открываю окно, говорю, у вас какие-то вопросы ко мне? А, я забыла уточнить, это львовские номера, львовские, два мужика. Я говорю, у вас какие-то ко мне вопросы? Я говорю, что это было? Ну, я, ну, в смысле, я всегда вежливая, всегда на дороге. Я говорю, что это было? А он мне, знаете, что говорит? Говорит, я не розумію вашої мови, на якій мові ви розмовляєте? Я ему еще раз задаю вопрос, что это было? Мужик рядом ему говорит, типа, успокойся. А это вот так вылупила глаза. Пані, я вас не розумію, я вас не розумію. Я говорю, що не так? Все так, я вас не розумію, розмовляйте нормальною мовою. На якій мові ви розмовляєте? Иди, я хотела сказать тебе, но я не успела это сказать, он мне сказал, иди. Я ему показала фак. Ну что я должна делать? Ведь я девочка, я бы вышла с удовольствием, бы, блядь, плюнула ему в рожу, его старую, недовольную ебаную рожу. Меня тупо, я понимаю, что люди делятся на плохих и хороших, но, блядь, именно Львов постоянно какая-то. Я не понимаю, что вы себе накрутили и что вы себе надумали, но вот та картинка, которую я когда-то выставила, она именно в точку, она в самое сердце, она именно про половину из вас, потому что вы все половину именно такие, как на этой картинке. Фух.
Ну, десь приблизно так висловлюється особа, яка колись встигла повихваляти Путіна. Сама Алхім згодом заявила, що в нас не лише війна із ворогом, а й між собою. І бідкається, як її всі дістали.
Причем я не хамила, я открыла окно, спросила, блядь. Думаю, что я не так сделала? Я же ехала просто сзади. Плюс я вижу машина на машине, вот этот крест, я не знаю, это волонтерский, не волонтерский, я не знаю, что это значит. Він мене не розуміє, і пошла я. С каких пошла я? Ну как это, в смысле? Если бы у меня не было в машине Вовки, я бы вышла в натуре, плюнула бы ему в ебало. Но это просто, ну какая еб... Еще снял меня на камеру, я тоже его снял. Уже 4 раза меня послал. Вот, посмотрите, пожалуйста. Позорище, просто позорище. У нас война не только между странами, между этой, а еще и между областями. Вот люди между собой воюют, люди вместо того, чтобы объединяться, друг против друга. Я не розумію вашої мови, я не розумію то, я не розумію то, я якій ви мові, как вы за уже.
Та є але. Ми живемо в Україні, і це цілком нормальне зауваження. І так, ми у вільній країні, і кожен може розмовляти так, як він хоче. Але є але не тоді, коли ти маєш сотні тисячі фоловерів, частина з яких підлітки, які нерідко беруть собі за приклад ось таких ось блогерів чи блохерів, навіть не знаю, як назвати. В себе вдома говори, балакай, як хочеться. І ок, якби ця нешановна пані вибачилась, поїхала далі і не розносила це сміття у своїх соцмережах. Та цього чекати марно. Вона вже далеко не вперше в подібних скандалах через мову і далеко не раз чмирила львів'ян. От як в серпні назвала жителів Львова, Тернополя, Рівного та Закарпаття, цитую, заводом.
Вот те, кто сейчас обиделся на то, что я выставила, может сразу от меня отписаться. У меня полно друзей в Ужгороде, никто, блядь, не реагирует так, как вы. Что, я хотите сказать, неправду выставила? Правду-правду.
І катить бочку Алхім на Львів регулярно.
Конкретно мне ничего плохого не сделала, но люди там почему-то думают, что Украина это и есть только Львов. Других городов в Украине нет. Вот есть Львов, и он решает, как кому говорить, что, как кому делать, какие песни слушать. И только они могут все решать. И почему-то всегда все скандалы за язык начинаются именно во Львове, за жилье во Львове. Вот, пожалуйста, вот вам пример вот этой вот женщины, которая выставила, типа, приезжай, мы тебе покажем. Ну, это вот характеристика Львова в одном вот этом скрине, который я выставила. Может быть, у девушки послеродовая депрессия, я не знаю, может быть, Что вообще вы себе накрутили? Почему-то, когда со Львова или Западной Украины кто-то приезжает в Одессу или в Харьков, там их никто не щемит и не говорит им: не разговаривайте на украинском языке, или не ходите туда, не делайте то, уберите своих детей или что еще. Никто их не трогает. Но когда почему-то других городов, там, где говорят на русском языке, приезжают во Львов или куда-то еще, из той карты, которую я выложила, все, вы приехали на нашу территорию. Украина — это все мы, это мы все одни города, вы тут не одни живете. Поэтому чуть-чуть сбавьте свои обороты.
І думка у цієї людини не змінюється і не зміниться ніколи. Ба більше, чхати вона хотіла навіть на пам'ять про загиблих героїв. Варто лише згадати, як ця так звана блогерка Алхім спровокувала українців, коли приїхала до міста Хмельницький, де зняла відео під свою улюблену росіянську музику на тлі фото загиблих воїнів. А ось як Алхім на свій росіянський лад перероблювала український щедрик.
Мой поет.
Словом, раз на місяць чи раз на два-три ця блогерка обов'язково робить про українську мову, про львів'ян і запихує в свій інстаграм російську мову, російську музику та російські фільми. Все російське. Ще от зі свіженького, так би мовити, кінець квітня. Інтерв'ю ведучому Славі Дьоміну Аня робить чергову геніальну заяву.
Украинский язык – это клево. Каждый человек, живущий в Украине, он должен знать украинский язык. Однако каждый человек имеет право разговаривать на том языке, на котором он хочет. Если я хочу говорить на русском, то никто это не может мне запретить. Я не поддерживаю обязательный украинский ни в медиа, ни в госучреждениях. Почему люди перекладывают на меня ответственность?
Ба більше в тому, що Алхім не говорить українською, а вперто говорить по-русски, виявляється, винні журналісти. Водночас вона додала, що також нібито боїться втратити свою ідентичність, адже, за її словами, російська – це частина її як блогерки. Також ще до початку повномасштабної війни країну облетіло скандальне інтерв'ю інстаграм-зірки, у якому вона ще 4 роки тому заявляла, що президент РФ Володимир Путін – впливовий чоловік і красунчик. Сьогодні ж дівчина не збирається просити вибачення за свої слова.
Меня заставляли и давили извиниться. Я не извинилась, потому что не считаю нужным за это извиняться. У меня есть четкая позиция относительно Путина. Понятно, что он. Ну да, я восхищалась. На тот момент, когда была война в Донецке, я этого не учла. А потом подумала, а потом меня заставили оправдываться. Нет, я так была воспитана, было так. Я не знаю никого более влиятельного и сильного, чем он. Я действительно так думала.
За це вона, до речі, потрапила у базу «Миротворець», а наприкінці минулого року інфлюенсерка публічно заявила, що дивиться російський серіал «Слово пацана. Кров на асфальті». Повідомлялося, до речі, що цей фільм був випущений спеціально до виборів Путіна.
Крім цього, блогерка досі слухає російські пісні на стрімінгових майданчиках, бо їй це подобається. Вона вдає, що не знає про такий вид спонсорства окупантів. Водночас інфлюенсерка не може слухати половину україномовних пісень. Дівчина вважає їх повним шлаком. Тож хочеться ще сказати: СБУ, агов, а чи не час зайнятися перевіркою цієї персони? Бо вам не здається дивним, що ця прорускоміровка та українофобка розділяє країну, топить за руський мір, просуває рашистську музику в публічному просторі, вищить російською і так само ж нею обкладає українців. А питань немає ні у кого. І нагадаємо, що ця ж блогерка Алхім колись розмістила в сторі своєї сторінки в Інстаграм інформацію про те, що в певних лікарнях Дніпра перебувають військові, яким потрібна допомога. А за кілька годин після цього російські окупанти завдали удару по лікарні у Дніпрі. Після цього Алхім звинуватили в тому, що саме вона своєю сторіс скоригувала удар по лікарні, але панянка далі ходить і розмахує вільно своєю нікому не потрібною думкою. Ба більше, своєї провини блогерка тоді так і не визнала, а почала виправдовуватися, що подібну інформацію публікували й інші інфлюенсери. У відповідь вона звинуватила українців, назвавши їх. А що ви думаєте про новий скандал із блогеркою? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.